Панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. Так, я тут ще у вас залишилось питання, ви в коментарях мені писали, з приводу Криму. А, чи будуть ходити потяги наші влітку в Крим, да? Чи зможуть українці там відпочивати, і чи готують удар наші по Керченському мосту? Ну і взагалі, давайте по Криму подивимось. Щось, може, змінилося, тому що десь місяць назад я робила розклади з приводу того, що там відбувається, да? Коли там почалися такі зачистки, коли почалися перші вибухи, може, трошки більше, ніж місяць назад. От, і два розклади вже є по Криму. Давайте подивимося, що на зараз відбувається в Криму зі сторони <clears throat> України. Що на зараз відбувається в Криму? Чи готується Крим повернутися додому? Що зараз відбувається в Криму? Ну, друзі, да, <laughs> шестірка жезлів, прям всі наготові, так скажімо, знаєте. Боротьба за владу, друзі. Виглядають. А, що готується? Що відбувається? Охота планується. Знаєте, це е, по пажу мечів це таке е, на стрьомі. Да? От м, початок нової дороги, планується нова дорога. Щось таке, і тут знову ж таки, знаєте, от відкриття дороги, дивіться. Всі наготові, відкриття дороги. І по Криму, я так розумію, що ті м, готуються, ну, партизани, да, або там ті, хто за Україну. Класно. Добре. Відкриття дороги. Ось-ось, друзі. Так. Карти випадають. Ось-ось, дивіться, вісьмірка жезлів і четвірка жезлів.
Класні карти, швидке повернення додому. Добре, давайте подивимося, чого чекати до літа на півроку. Да? Давайте глянемо до літа двадцять третього року. Чого чекати Україні по Криму, українцям, да, Україні по Криму до кінця літа, давайте до кінця літа двадцять третього року. Чого чекати українцям по Криму до кінця літа двадцять третього року. Так, дорога, друзі. Слухайте, ну, молимося і тримаємо кулачки. Тому що по вісьмірці чаш, це що у нас зараз я повішена, представлення е, визволення, представлення публіки, знаєте, як вирватися з тенет, виривання з пут, да, щось нове по магу, тому що, ну, повішений я працюю з прямими картами, тому так інколи дорозкриваю. Я вам хочу сказати, що засидівся Крим, от, і відкриваються дороги. Сказати, що, давайте подивимося, так, повернення, ну, ще в процесі буде повернення до кінця літа. Перепитаю, але все рівно хочуть самі відповідати. Ну, чому б ні? Давайте спитаю інакше, бо тут стоїть, ну, карти гарні стоять до кінця літа. Давайте спитаємо інакше. Чи будуть м- осінню, давайте, бархатний сезон, друзі, чи будуть на бархатний сезон українці відпочивати в Криму осінню, да? А, у вересні? Чи будуть в вересні українці відпочивати в Криму? Чи буде в них така можливість поїхати в вересні в Крим?
Ну, скажу вам так. Чемодани можна пакувати, але ще ми будемо в процесі. Ще, знаєте, от м- все буде в роботі. Все буде в роботі для України. Розумієте, там буде момент, я щас передивлюся, але будуть моменти в плані а, становлення влади, в плані якихось хитрощів. Тобто, ну, навіть якщо і наші зайдуть в Крим, то буде ще певний час, має пройти певний час для того, щоб все повернулося так, як ну, має бути, да, встановлення своїх правил. Вичистити всю ту нечисть, яка буде заважати, тому що, дивіться, імператриця, імператор, а посередині, посередині п'ятірка мечів. Це, знаєте, така, ну, хитрість, там хтось, може, десь залишився, якісь нечисті на руку люди, то потрібно буде, ну, ту нечисть повичищати. Давайте подивимося, якісь, чи можуть бути якісь неприємності, да, чи а, що може очікувати нас неприємного, да, при поверненні Криму. Що може очікувати нас, українців, да, або армію нашу, зе ес у наших, що може такого очікувати неприємного під час повернення? Ну, хитрість. Хитрість. Тут як хтось може залишитися на тих територіях, як, знаєте, по трійці це, ну, групи такі, да, коли вони, ну, ДРГшні групи, ДРГшні групи. Що може очікувати? Ну, супротив ще, певний супротив буде. По-перше. По-друге, знаєте, тут іде момент просто м- несприйняття. Я зараз подивлюсь, як люди, тому що йде момент неприйняття взагалі ситуації. Знаєте, дивіться, і луна, і сонце. Як населення може розділитися на одних і на інших. Тобто на тих, хто за, і на тих, хто, ну, проти. Ще щось може і таке бути, що по населенню.
По п'ятірка чаш – це прийняття ситуації, що по населенню, ну от так і виходить. Бачите, так і виходить. І знову п'ятірка мечів. Якісь карти такі дуже, по рицарю жезлів, це всередині а, самої території, це всередині Криму, там будуть, можуть бути якісь, знаєте, як підбурювати народ. От підбурювати, хитрістю підбурювати, якимось обманом, там якісь маніпуляції. От щось таке може бути в плані народу. Знаєте, як от йде як розділення по двійці пентаклів, як йде розділення думки в плані повернення. Ну, в плані того, що український Крим чи не український. Тобто я, я якось так це бачу. От. Але е, я і в тих розкладах, які були, говорила, що влітку буде захід наших в сторону Крима. От, що ближче до літа, влітку, да, вони туди зайдуть, вони планують це робити. Будемо молитися за те, щоб у них все це вийшло. Давайте а, удар по Керченському, да? Удар по Керченському мосту. Чи планують наші ще найближчі там, скільки? Давайте візьмемо, до, давайте так і, і будемо брати до кінця літа двадцять третього року. Чи планує Україна зробити ще удар по Керченському мосту? До кінця літа двадцять третього року удар по Керченському. Чи планує Україна? П'ятірка жезлів. Ну, хм. Щось планується. Щас, друзі. Це, знаєте, цей удар, він має м, щось змінити. Цей удар має, якщо він буде, да? Ну, бо по п'ятірці жезлів він може, він планується. Він має відкрити дорогу, він має щось змінити для нас. Тобто після цього удару ми зможемо, як знаєте, це як знак буде, це як буде жест того, що ми можемо зайти по смерті. Тобто він змінює цей удар, це буде як зміна, як відкриття шляху. Удар, що принесе, якщо удар по Керченському, що принесе?
Що принесе? Відкриє, да, це буде як вибір, відкриє дорогу, дозволить нам е, здійснити задумане. От. Да. Да, друзі. Дуже це все тішить мене. <laughs> Дуже сподіваюся, що е, все пройде гладко, да, так, щоб, ну, як можна з меншими втратами з нашої сторони. От, дуже хочеться, щоб Крим повернувся, тому що, ну, скільки ж вже ж можна, дуже хочеться на море. От, <laughs> да, давайте тримати кулачки, так, щоб все у нас вийшло по задуманому. Дякую вам велике за питання ваші. Задавайте ще, якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, будемо розглядати обов'язково. Дякую за підписки, за коментарі, вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.